Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо понеділок, 3 березня. На такому ось етапі я закінчила минулого разу свою хижу лісника. От. І буду я її продовжувати. Я думала, думала, куди я хочу рухатись, вгору чи в правий бік. І я вирішила, що я піду вгору. Тут олені у мене будуть. От я так подивилася по картинці і взагалі, от, мені так подобається. От, піду вгору, от, одразу буду бекстічити, хоча це для мене трошки стрес. Не люблю я коли стільки бекстічу, але, ну, це Dimensions тут, власне, без цього ніяк, тому <laughs> якби терплю. От. Ну, наразі я буду продовжувати. Канва 8, канва 16 каунт, ниточки СХС, два складення. Схему я брала у вільному доступі в мережі інтернет, і тому я вишиваю, <clears throat> буду вишивати потихеньку далі. От. Вишивається робота легко, тут дуже багато півхрестика, але і хрестиків багато. Ну, в роботі є 4 бленди. От, ну, в основному це квітки. От, в квітках всіх рожевих бленд. Ось це бленд із фіолетовий з жовтим, з зеленого бленд. Ну, коротше, такі, всяких, потрошки всяких блендів. Ну, власне, Dimensions, всі це знають. Ну, наразі я не буду довго балакати, я буду потихеньку ставати та вишивати. От, гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо, ух, боже, 4 квітня. На такому ось етапі вчора я закінчила своїх оленів, свою хижу лісника. Як бачите, у мене тут уже олень один майже вималювалося, обидва оленя, але повністю завершила я хрестики, ну, майже повністю на цьому олені, тут ще трошки лишилося, і трошки повишивала дерево. Наразі ось таке у мене виходить. От така ось краса. Буду я потихеньку продовжувати. Бачите, я тут куточок провишивала, тут провишивала. Ну, так от потрошку я витягувала його сюди, трошки побекстічила тут цей край, щоб вже до нього не повертатись. Мені здається, ще десь чи тут, чи тут. Залишилось ще в одній зоні трошечки, чи тут, здається, трошечки бекстічу, там, ну, буквально пару ниточок, але, здається, це ось тут. І я тут, як бачите, ще не всі хрестики повідшивала, тому я зараз поки не буду з бекстічем тут лізти, щоб не псувати красу картини. Наразі Буду я працювати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Я хочу з вами поділитися своїм планом, своїми думками на цю тему. Може, вам буде теж цікаво. От, я хочу цей найближчий час до річниці каналу, це буде 15 <clears throat> травня. От, я хочу спробувати свої всі роботи повишивати впродовж тижня, тобто 7 днів. От, і подивитися, наскільки я просунуся, тому що я звернула увагу, що у мене є декілька робіт, які є, ну, є в мене дві роботи, які близькі до... Одна це білочка, там 80% майже готової роботи, і досить швидко у мене просувається калітка закоханих, там уже 45% готової роботи, хоча робота вже давно, ну, хоча роботу я беру не так часто, але просувається вона швидко. І я вирішила, що я хочу їх ці роботи всі свої побільше повишивати. Ну, скільки вже там вишиється, звичайно, буду звітувати щодня, як годиться, от, але просто що в мене буде одне відео, одна робота на тиждень. Подивимось, якщо так буде. Я, в принципі, просто до річниці каналу хочу максимально подошивати. Можливо, я спробую навіть взяти, буду брати 6 днів одну роботу і один день буду додатково брати ще білочку посередині, розбивати, так би мовити, розбавляти. Тому що я її хочу до річниці свого каналу, я вирішила, хочу її дошити. А залишається всього 1,5 <laughs> місяці, а там ще близько 20 тисяч хрестиків. І я так думаю, треба щось робити. Ну, добре, таке, це вам такий анонс моїх планів, і я думаю, що у нас все вийде. Наразі я буду вишивати. Вчора я випадково стерла весь свій прогрес на цій схемі, я піввечора плювалася і його відновлювала. Дівчата, це щось. Дівчата, хлопці, шановна спільнота, це було щось таке неймовірне. От. Але я відновила все. От. І от у мене таке. Наразі буду я продовжувати. Гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 6 березня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу. Провишивала я немало небагато, 492 хрестики. От, ну, я вважаю, що це непоганий результат, враховуючи, що півдня я займалася тим, що відновлювала прогрес. От, і така ось краса у мене вийшла. Покажу вам поближче хрестики, кому цікаво.
Бек я вирішила поки не робити, хочу завершити повністю оцю зону, що над оленями, щоб уже спокійно обкидати бекстічом оленів і тут дерева. От, і тоді вже буду бачити, можливо, я навіть поки що з беком не буду, тому що мене трошки задовбало те, що потрібно ну, тут, скажімо, терчать ці нитки з-під беку, і вони не туди, не сюди не лягають, і воно таке терчить неакуратно, коротше. Мені не подобається, то я вирішила, що у мене бекстіч, як зазвичай, відкладеться до фінішу роботи. Ну, а наразі таке ось маємо напрацювання. Буду я потихеньку продовжувати. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. 6 березня, квітня, прошу вибачення, на такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу. Я сьогодні провишивала досить багато. Це майже 700, це майже, скільки це я рахувала, 628 хрестиків. Якщо перераховувати з півхрестиків, і ще 34 хрестики. Ну, тут майже все півхрестиком, тут дуже-дуже багацько. З хрестиків тут ось дерева трошки було, і воно потихеньку заповнюється все півхрестиками. Мені дуже подобається результат. От, я думаю, що ще трошки я завтра пересуну я п'яльця десь на оцей рівень. Буду потихеньку заповнювати, підніматися вгору. І побачимо на завтра, що у мене вийде. Наразі буду я займатися цим ввечері. Вже сьогодні не буду, завтра вже позаймаюся. От, наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 9 квітня. От, неділя. На такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моєю хатиною лісника. Перемотала, як бачите, перевісила. Буду дивитися сьогодні велике свято, але я до обіду, маю таке правило, я до обіду за вишивку не сідаю, тільки от можу відзняти, може якісь коловишивальні роботи, скажімо так, зробити, ну, типу там перебрати нитки, підготувати до наступного, навести якісь порядки по шухлядам, по шафам, ну, такого плану, типу, ніби і в тому всьому погрібся, а як такого не вишивав, то щоб це щоб, як то кажуть, ломку збить. От, бо ж постійно хочеться вишивати. Але, ну, таке, не буду вас перевантажувати тим, буду я потихеньку, <clears throat> як бачите, я навишивала досить багато позавчора. От, а от вчора, на жаль, не було можливості багато, і тому так от
Скільки ось є, покажу ближченько. Тут в основному йде півхрестик, тому вишивається досить таки швидко, але складність тільки в тому, що тут півхрестики, як любить Dimensions, 5 ниток, 6 ниток. От, і тому таке трошки завжди естетично, як на мене, виходить, але то, ну, але, в принципі, результатом я задоволена, тому сильно буянить, як то кажуть, я не буду. І тут у мене, в принципі, заповнення йде та 2-3 кольори. От, ну, буває, що трошки більше. Тут в основному два кольори – це темно-зелений 500 і чорний. От, ну, тут, скажімо, це тут от було. Ну, тут ще трошки такого темно-синього 930-го, і тут 501, 502 відтінки, таке потихеньку всякими <clears throat> я заповнюю. От я йду ось так. От, в межах лінійки 10 хрестиків, і я потихеньку заповнюю все, що є, приблизно до ось цього рівня. От я хоч тако піднімаюся таким рядком. От, не знаю, я не рахувала, там клітинок з 5, може, з 6 в ширину. Ну, таке. Мені подобається те, що в мене виходить, і я поки задоволена. Наразі поки backstitch бекать не буду, буду вже залишу це задоволення вже на кінець роботи. <clears throat> От, щоб відбекати все одразу. Ну, як відбекати і фрузлики наробити. Бо я, скажімо чесно, з фрузликами не дружу, то я думаю, може, я їх все-таки не буду морочитися з ними. А бачила, дівчата пришивають бісер, але якщо бісер, то це треба буде з рамкою морочитись. Ну, власне, я буду от думати, як його буде ліпше накрутити. Наразі буду я займатися роботою трошки, от, і вам потім покажу те, що у мене там ввечері навишивається. От, і на цьому я закінчу свій тиждень з цією роботою і буду потихеньку її відкладати наразі, ну, на 6 тижнів так точно, тому що в мене ще є 6 робіт, і я вирішила, що я з кожної роботи проведу тиждень. От, і я буду потихеньку їх колупати, хочу максимально просунути. У мене дві роботи є, я бачу, які вже потенційно фініш може бути. Ну, не за тиждень, але за який місяць-два, може більше. Якщо я ними всерйоз займусь, то можу і зробити і фініш. Але, ну, не будемо загадувати, бо таке. Ну, я взагалі хочу скоротити <clears throat> свої процеси ще на один, щонайменше. І при цьому хочу взяти ще... От, у мене було не 6 процесів, а 7. Не Боже, хочу до 5, не 7 процесів, щоб в мене було, а 5. І я вже хочу їх скоротити, і я навіть знаю, за рахунок яких двох процесів в мене найближчим часом може бути скорочення, і я буду думати, як їх пошвидше <coughs> доколупати. <coughs> Наразі буду прощатися. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо неділю. Сьогодні ми маємо у нас 9, здається, 9 квітня. От на такому ось етапі, зараз я покажу вам поближченько, я вишила, закінчую свою роботу над моєю хижою лісовичка, лісника, вірніше. От, як бачите, вишилось у мене досить таки багато. Я сьогодні це 1000... О, у мене такий помічничок. Кузьма. От, він мені сьогодні допомагав піввечора вишивати. І з його допомогою я за сьогоднішній день навишивала 1142 півхрестика і ще там щось коло 290, здається, хрестиків. От, ну, така ось краса у мене наразі вийшла. Зараз покажу поближченько. От, я стараюсь з усіх сил, щоб у мене все виходило рівно, але тут, на жаль, не все ідеально. От. От, це є, мені робота дуже подобається. Я вже вийшла 21,48%. Я цим надзвичайно задоволена. Вчора вийшлось небагато, всього там за сотню півхрестиків, але, ну, на жаль, не було можливості в мене нормально посидіти, була купа хатніх і не тільки справ. От, наразі я буду завершувати відео. Якщо вам цікаво зі мною, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. От, можете коментувати, кому щось цікаво, кому які пропозиції будуть. Я познімаю, можливо, навіть, от, якщо будуть пропозиції, то, можливо, навіть текст зніму якийсь, але не знаю, коли це буде, бо у мене, на жаль, нема можливості довго знімати, а із 150 кусочків монтувати, то я теж не дуже люблю, бо <clears throat> балакати то одне, а от чимось відеоряд розбавити теж буде треба, а зазвичай дівчата вишивають, при цьому у мене, на жаль, немає штативу, щоб поставити, знімаю все на руках, і тому так. Отакий. Такий він наш кузяка. Йому майже 2 рочки. І він паразит. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!